Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео розкажу вам про фентезі цикли, які я ніяк не почну читати. Але перед тим, як переходити до книг, традиційно хочу нагадати вам про свій промокод SVITLO. Він дає аж 20% знижки на сайті 25 Coffee Roasters на всю зернову каву. Заглядайте, у них з'являються дуже часто новинки, і тут покажу фото тієї, яка мені найбільше смакує останнім часом. Уже кілька разів поспіль її замовляла, тому рекомендую вам звернути на неї увагу. І також мій промокод дає 10% знижки на сайті видавництва ArtHuss, і там він сумується з усіма акціями, передпродажами. Залишаю сам промокод та посилання на всі ці сайти у інфобоксі, а також нагадую, що підтримати мій канал ви можете на BuyMeACoffee, оформивши спонсорство прямо тут на YouTube або скориставшись банками у описі до цього відео. Я дуже вдячна за вашу підтримку, а також за лайки, коментарі і підписки, які ви залишаєте. Дуже вам дякую, а тепер поїхали до книжок. Я дивилася на свої полички із фентезі, а в мене це окремий стелаж, не враховуючи українського фентезі, і подумала, що є цикли, які я чомусь ніяк не наважуюся читати. Загалом причина, яка об'єднує всі їх, чому я не наважуюся читати, переважно те, що вони ще до кінця не видані, а книги досить об'ємні і перечитувати їх не випадає нагоди, тобто перші частини, коли виходять наступні, тому я зволікаю з ними. Але це не єдина причина, і давайте уже буду показувати конкретні книги і розбиратися, чому вони досі стоять у мене на полицях не читані. І почну я, мабуть, з найменшої фентезі-історії, вірніше циклу, який у мене є, це «Поміж злодіїв та одноіменні». І тут мають бути морські пригоди про головну героїню, як ми розуміємо, з обкладинки, яка у цьому морському, піратському, чоловічому світі має вибороти собі місце, у неї якісь є перешкоди, є якась мета, до якої вона прагне, і от через ці всі перепони їй треба їх здолати для того, щоб досягти своєї мети і щоб вижити загалом. Не знаю, чому я відкладаю цю історію, коли я її тільки отримала, дуже хотіла братися за неї почитати, але потім якось пізніше, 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 і от той запал уже минув. Це ще раз доводить те, що коли хочеться читати одразу книгу, треба брати і читати. Але я обов'язково до неї повернуся і обов'язково її прочитаю, тому що бачила досить непогані відгуки і загалом же історія і невелика порівняно з тим фентезі, яке я далі покажу.
Ще один цикл від Vivat, який я так і не почала читати, це «Зимові заручини» Крістель Дабос. Загалом, здається, цикл називається ось «Крізь дзеркала», і у Вівата вийшла лише друга частина, а загалом їх має бути 4. І я пам'ятаю, що був дуже великий проміжок між цією першою книгою і другою, тому я і не бралася читати, і навіть ще другу не купувала, побачу, як загалом буде видаватися цикл, і, можливо, уже тоді решту книг, другу, третю і четверту вже буду разом купувати і читати, власне. І з того, що я знаю, це тільки ось з огляду на обкладинку, це те, що там є світ, в якому є різні ніби держави чи то королівства, які живуть на ось таких островах, і головній героїні треба заключити шлюб із кимось із іншого острова для якихось політичних там інтриг. Більше нічого не знаю <laughs> загалом про цю історію, але знаю, що вона була дуже популярна на західному буктюбі, і тому мені теж цікаво познайомитися, тим більше це французьке фентезі, якщо я не помиляюсь. Так. А от наступний цикл мені багато з вас хто не пробачить, чому я досі його ще не читала. І тут я вам покажу «Відьмак». І це якраз той випадок, коли цикл вже виданий дуже давно, його вже всі прочитали, передивилися екранізації, посперечалися за неї, а я ще ніяк не почну навіть першу частину. І, мабуть, я його не починаю читати через те, що боюся, що мені не сподобається, і боюсь, що моя думка буде непопулярною, і я не зможу поділитися відверто <laughs> нею тут з вами на каналі. Можливо, я себе накручую, можливо, насправді це не так. Ще одна причина, що мене зупиняє, що там багато книг у циклі, здається, 7 чи 8, і я тому уявляю, що це мені треба докуповувати ще ось таку велику кількість книг, тому це мене трохи стопорить, але знаю, що вони просто дуже швидко і дуже легко читаються, тому, можливо, ви напишете мені щось таке в коментарях, що я вже не зможу відкладати і почну нарешті читати «Відьмака». А ще один цикл, який теж вже, власне, завершений, і це теж дилогія від Дани Шварц, і знаю, що теж її вже багато хто прочитав, але я ще другу книгу не купувала і бачила, що на першу книгу були набагато кращі відгуки, ніж на другу. Друга частина трохи розчарувала читачів, але я все ж планую придбати і другу частину, і почитати, і скласти своє враження, тим більше тут досить така небанальна якась зав'язка про дівчину, яка хоче стати анатомом, хірургом, щось таке, але вона живе в такому суспільстві, в такі часи, коли це дівчатам, жінкам не дуже дозволено, і тому вона погоджується там підробляти, здається, і допомагати такому собі викрадачу трупів, який робить якісь таємні розтини. Мене інтригує ця зав'язка, тому обов'язково, знову ж таки, читатиму.
А от наступну частину я не починала, тому що теж був дуже великий ажіотаж, дуже багато хто читав, всім подобалося. І мене це трошечки застопорило, тому що загалом за анотацією мені має сподобатися, але я вже, певно, дочекаюся «Залізного полум'я», другої частини цієї історії, щоб, знаєте, якщо вже мені так сподобається, одразу занурюватися і в другу книгу. Ну і насправді я чула схвальні відгуки навіть від людей, які не дуже люблять і читають часто фентезі, що це була дуже класна історія. Якщо ви ще, як і я, не знайомі з цією книгою і з цим всесвітом, то за анотацією у нас є дівчина, яка дуже любить книги, любить читати, але її мама якась правителька, і вона відправляє дівчину навчатися в таку собі академію чи то школу, де вона має стати вершницею дракона. Але, крім того, цій дівчині загрожує ще й небезпека, і не лише через таку жорстку конкуренцію у цій школі, і не лише через те, що можна стати самою жертвою цього дракона, а й через те, що якісь вороги її мами також націлені на те, щоб її знищити. Мені, знаєте, я прочитала, трохи погортала, і мені це нагадало, ніби це Ар'я Старк, але окремо книга про неї, історія про неї і з драконами. Ну, побачимо, як тут буде. Почитаю обов'язково, дочекаюсь «Залізного полум'я» і, мабуть, тоді почну. А от наступний цикл я, чесно кажучи, не знаю, чому я відкладаю і відкладаю. Це Патрік Ротфус, «Ім'я вітру». І, здається, у КСД вже вийшла і друга частина, і поправте мене, якщо я правильно пам'ятаю, то це якраз цикл, який Патрік Ротфус не дописав, і він вважається незавершеним. І я не знаю, чому я так довго відкладаю цю історію, тому що за анотацією це має бути епічне фентезі, яке мені має сподобатися, тому що я люблю неспішне, повільне, епічне фентезі, де є головний герой, в нашому випадку хлопчик, якого знищили, родину якого знищили якісь магічні істоти, якесь магічне полум'я, і от він буде дорослішати і шукати розгадки того, що сталося, і, звісно, боротися зі злом і всім поганим, що є у цьому всесвіті. Знову ж таки, за анотацією це виглядає як total match у моєму випадку, але я якось ще не дійшли до неї руки. Якщо ви шанувальник цієї історії, читали і дуже її полюбили, то теж прошу вас, пишіть у коментарях, можливо, мене це спонукатиме найшвидше братися за цю книгу. А ще ось це оформлення і, власне, назва цієї книги «Ім'я вітру» чомусь асоціюється у мене із осінньою погодою, тому я її чомусь підсвідомо собі відкладаю, чи то свідомо відкладаю на осіннє читання. Ну, можливо, це не так, і треба братися за неї вже зараз. Пишіть.
Наступний цикл я не розпочинала через те, що боюся, що це буде занадто складно для мене, а з іншого боку, видавництво Жорж поки не анонсувало навіть продовження цього циклу, а якщо я правильно пам'ятаю, то там має бути три книги, і це мова про Марлона Джеймса і його таке темне, брудне навіть і незвичне фентезі «Чорний леопард, рудий вовк». І я пам'ятаю, що я читала рецензію на цю книгу, на це фентезі у Богдани Романцової, і вона казала, що це точно той випадок, коли ви не очікуєте такого від фентезі, тому що тут дійсно будуть африканські якісь ритуали, африканська історія вплетені, якась міфологія африканська і істоти, навіть магічні, які будуть тут траплятися, вони дуже нетипові, тому що зазвичай ми звикли до більш європейської або до китайської частини фентезі, тобто там, де є якісь дракони, маги, чародії, а ось тут має бути щось кардинально нове і інакше. Тому я, власне, заінтригована, але ще трохи почекаю з цим фентезі, щоб хоча б дізнатися від Жоржа, як там далі буде просуватися видання цього циклу. Наступний цикл мега популярний і мега відомий, і, певно, ви теж його читали. Це цикл зі світу Гришаверс, і я його не читаю через те, що я, <laughs> чесно кажучи, не знаю і не розбиралася, в якому порядку його читати. У мене є ось ці дві книги, але я знаю, чомусь мені так здається, що вони не початок цього циклу і не початок цього всесвіту. Тому якщо ви шанувальник або читали, або знаєте, напишіть, будь ласка, взагалі, з якого краю до цього світу підступатись і чи можна робити це з оцих двох книг, в якому порядку взагалі читати і чи потрібно вибирати якийсь порядок. Буду дуже вдячна тут за ваші рекомендації, тому що не знайома ще з Лі Бардуго, взагалі з її творчістю, і дуже хочу врешті почитати цей цикл, тому що там ніби від Лі Бардуго вже чекають всі продовження «Дев'ятого дому», а я ще із цим всесвітом не знайома, тож буду вдячна за ваші підказки. А ось наступний цикл від Сарочки Маас я не читаю тільки з тієї причини і не починала тільки з тієї причини, що знаю, що в цьому циклі дуже багато частин, а видавництво Віват поки видало лише дві, і я не знаю, коли чекати і як швидко чекати продовження. А знову ж таки починати цикл і потім собі намагатися згадати, що там було на початку, не дуже таке люблю. У мене вже таке трапилося із з двором шипів і троянд.
Коли я прочитала першу частину, потім дуже довго чекала наступну і вже, чесно кажучи, трохи підзабула, що там було в першій частині, а зараз от ніби цикл уже виданий і можна його повністю читати, але мені ліньки перечитувати першу частину, щоб собі нагадувати. Тому, щоб знову такого не допускати, я про асасінку ось цю, яка на обкладинці, поки не розпочинала цикл. І поправте мене, але там має бути чи то 6, чи то 8 частин у цьому циклі, тому буду чекати поповнення, докуповувати, а там уже і читатиму. І знаючи Сару Маас, це читається просто за один день, за один вечір одна книга, тому думаю, що і цикл можна буде за якийсь там місяць-два осилити без проблем. Наступне фентезі я не розпочинаю читати по одній простій причині, воно лякає мене своїм об'ємом. І як ви можете здогадатися, Брендон Сандерсон і його «Шлях королів. Хроніки Буресвітла», перша частина цього циклу у мене вже дуже давно, тому що обкладинка вже застаріла. КСД вже перевидали першу частину, видали другу і ось анонсували уже третю, а я ще ніяк не підступлюся до цього товстунця, тому що мене, чесно кажучи, лякає і об'єм, і те, що шрифт тут дуже малесенький. А тут, зараз скажу, 1100 сторінок. Я розумію, що це фентезі, але тим не менш 1100 сторінок це виглядає як читання для мене на місяць паралельно з іншими книгами, тому я якось остерігаюся, але знову ж таки Брендон Сандерсон один із нині найпопулярніших фентезі-авторів, і я вже дуже-дуже хочу з ним познайомитися, так само, як і з, власне, Патриком Ротфусом, так і, власне, як і з наступним автором, якого вам зараз, книги, яку вам зараз покажу, а це Джо Аберкромбі, якого теж активно видає і КСД, і видавництво «Небо». І, власне, у видавництво «Небо» я збираю ось цей цикл, він називається, здається, «Потрощене море». От я підглянула, «Потрощене море». І в нас тут є півкороля, є півсвіту, і я чекаю третю частину, щоб уже одним махом взяти і прочитати. Ці книги, до речі, не дуже об'ємні, і шрифт тут досить приємний, нормальний, та ще є ілюстрації всередині, тому як тільки отримаю третю частину, одразу, певно, почну читати. Ну, як я люблю, тут головний герой хлопчик, який у дуже юному віці отримує трон, отримує королівство у спадок, його родичів убивають, його родину убивають, і на його плечі, дуже юні, <laughs> незміцнілі, лягає вся відповідальність за це королівство. І, звісно, є досить багато інтриг, досить багато ворогів, з якими треба давати собі раду. Тож, я таке люблю і чекатиму третю частину, щоб уже читати. А от наступну частину, як і з Марлоном Джеймсом, я не поспішаю читати через ту причину, що не знаю, коли чекати продовження. І мова про латунне місце Шеннона Чакраборті, і, здається, ця трилогія, а це має бути три книги, закладинка така мила, Трилогія Девабада, видавництво «Небо» ще не анонсувало продовження, не відкривало передпродаж, тому я поки що чекаю, адже перша частина, як ви бачите, теж досить об'ємна, і для того, щоб приступати до її читання, мені б хотілося мати продовження цього циклу. Взагалі у «Неба» є такий грішок, вони видають якусь першу книгу циклу, а потім надовго йдуть на паузу з цим циклом, і ти не знаєш, чекати його чи не чекати вже продовження. І, власне, в мене багато цікавить книг фентезійних, особливо, які виходять у «Небо», але я їх боюся скуповувати з тієї причини, що не знаю, в якому році, коли до нас дійде продовження того чи іншого циклу. Так, у мене з «Лукавствами Лука Ламори», і от зараз «Королі жорстких земель» вийшли. Я б з задоволенням їх почала читати, але певна теж не впевнена, що найближчого року вийде продовження цих циклів, і я ще буду пам'ятати, що там йшлося в перших частинах. Наостаночок покажу вам книгу, яку, певно, із всіх, які я вам показувала, читатиму найшвидше, тому що це Сара Маас теж «Дім землі і крові» і цикл «Місто півмісяця». Там вже вийшла друга частина, яку видавництво «Небо» дуже шалено, там шаленим тиражем просто відправляє всім, хто передзамовляв. Я її не передзамовила, ловитиму якісь знижки, акції, промокоди, не знаю, на інших сайтах, щоб її купити трохи вигідніше. Але поки буду чекати і шукати нагоди купити її по вигідній ціні, то, певно, приступатиму до читання саме цієї частини. І якщо я не помиляюся, то тут мова буде про героїню, яка напівлюдина, напівфейрі, і вона так і проводитиме життя напів у реальному людському світі, а напів у фентезійному світі фейрі. Я після трилогії Голлі Блек <laughs> «Народ повітря» заінтригована світом фейрі і не проти почитати щось ще про них, тому сподіваюся, що Сара Маас і тут не підведе, і теж буде в льот просто читатися ця історія. Ну і, звісно, поганих ще таких прямо відверто поганих відгуків на цю книгу не чула. Більшість із них кажуть, що це хороше, цікаве фентезі, а дехто каже, що це взагалі вау, вау, вау. Теж пишіть у коментарях, чи читали і як ваші враження від цього циклу. Ну, а також в коментарях запрошую вас поділитися вашим улюбленим фентезі-циклом, який ви, можливо, розпочали теж і не можете закінчити читати через те, що він ще не видався до кінця, або який ви вже прочитали, або який ви читали англійською і очікуєте українською. Буду вдячна за ваші рекомендації і, можливо, щось із того, що ви згадаєте, теж захочу почитати. А наразі дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!